Добрий день, зараз ми йдемо до Назара, і сьогодні він нам покаже, як він проживає в гуртожитку Радомського університету.
Хто там? Що це таке?
Зараз ми тут подивимося, як ти тут живеш. Опа.
Да.
Один же пішов на виселення, Назар. Чи де він пропав?
Не на виселення. Мій колега по покою і мій одногрупник, він поїхав на роботу, тому його немає, да. То ти прийшов перевірити, як я тут живу? Ну, як можеш побачити, нічого не змінилося.
Ну, щось таке, та. Ну як?
Ну, окрім, да, я вже живу з 11 числа, немає мого колеги, а так то я живу так. Сьогодні у відео я хотів би вам розповісти про те, як я проводжу свої літні канікули в гуртожитку і чим я тут займаюся. Покажу все від першого лиця. Друге, розповім про роботу в Радомі, яка тут є і на яку ходять наші студенти. Ну і третє, розповім, як я готуюся до нового навчального року і покажу вам розклад, який нам вже скинули. Полетіли! І розпочнемо ми з роботи в Радомі, яка тут є. Це перше, InPost. У нас хлопці ходять, це похоже до нової пошти. Вони ходять там, розкладають посилки, розгружають або сортують їх. Робота важка. От, наприклад, навіть мій одногрупник він був, його звільнили звідти, бо там треба виконувати норму. І мінімум 6-8 годин, буває по 10. Якщо завали, наприклад, на лінії, то треба тобі потім залишатися і це все викладати. Але гарна ставка студентська, десь приблизно 30-50, 31. Далі у нас є куриний завод, там також непогано працюють, але по 15 годин треба працювати, ставка також гарна. Там навіть, казали хлопці нам, що зеки привозять на автобусі, <laughs> вони там теж працюють. Ну і ще також завод є в нас металевий і стекляний. Ну, там менше людей працює і взагалі, я не знаю, там студентів, хто там сильно працює. Там. Ну, ставка студентська там добра і це такі, знаєте, великі заводи, де можна піти. Є ще також у нас, що працюють в піці. У нас там, в мене одногрупник розвозить і пече. Тут якраз недалеко біля гуртожитка. Там якраз хорошо працювати, але мало місць, тому не всі туди зараз, багато хто хоче туди піти, немає як. Ну і також можна піти в Biedronку, Żabку працювати, там на касі стояти або розкладати продукти, або десь підпрацьовувати. Мене одногрупник підпрацьовував, він косив траву і рубав дрова. Оце такі роботи тут в Радомі. Але тут є ще великий такий нюанс, це на деякі роботи нам потрібна медична карта. Медичну карту можна неофіційно купити за 100 злотих, а можна зробити офіційну за 200-250 злотих, здати аналізи і почекати 2 тижні, якщо я не помиляюся.
Це все, що можна сказати про роботи в Радомі. Так, їх ще безліч таких маленьких, але більшість студентів просто поїхало з гуртожитку, поїхали в інші міста Польщі і там працюють. Бо тут мало роботи, не всіх беруть і погана ставка студентська на деяких роботах. Тому деякі поїхали і вони платять за гуртожиток тут, це 660, і ще там за житло, це приблизно 1000 злотих в них вже пропадає з заробітку. Тому я взагалі планував їхати, але потім передумав, бо змінилися обставини, тому так і не поїхав. І так і досі не знайшов ніякої роботи. Ми ж поки з хлопцями щось там дивимося в інтернеті. Весною і на початку літа ми працювали там, визначали в інтернеті будинки, нам за те платили, я вставлю також відео це, заробляли на тому. Це все, що можна сказати про роботи в Радомі і про те, чого я не пішов. Також нам вже скинули розклад, ось так він виглядає, можете подивитися. Ну, це не розклад предметів на тиждень, це настільки розклад для цього, коли у нас будуть канікули, коли вихідні, коли сесія і так далі. Але це буде не тільки для мене, ну, для другокурсників, це і для першокурсників, і для третьокурсників. Тому ось такий розклад. Що сказати за предмети? Ну, у нас буде економетрія, це математика плюс статистикою, потім ну, з таких дуже сильних предметів. Далі макроекономія, ну не знаю, одні кажуть, що це слабкий предмет, другі кажуть, сильний, не знаю. Подивимося, до нього ніяк не сильно не підготовишся. Та й більш там немає про що розповідати, там якісь нові предмети, там чисто для зажонзання, для розмов і так далі. Покажу зараз вам, що я тут роблю взагалі в кімнаті. Я встаю десь приблизно о 5-10 годині ранку, роблю зарядку, для мене це вже рутина, я вже привик до нього. Потім читаю книжку. Після того, як я почитав книжку, і читаю я зараз новий заповіт рано, а ввечері я тіло, інструкція з використання, чисто восьмий клас, біологія. Ну, хоч щось таке пригадати, як кажуть. І ще також, після того, як я почитав, я пишу плани на день, далі сідаю там, вчу англійську трохи, щось в криптовалюті сижу, розвиваюся, деколи дивлюсь фільми, з хлопцями десь ходимо, говорю, та й так і день проходить. Коротше, як, чесно кажучи, сильно нічим сильно не займаємося, але щось якось щось робимо і день заходить до кінця, а вже як день підходить до кінця, вже жара спадає трохи, то ми йдемо прогулятися. Ось з прогулянки відео ви побачите вже в кінці цього відео.
Тому більше нічого такого немає, що тут розповісти. Друге відео, яке вийде на цьому каналі далі, це про криптовалюту. Я розповім там саму базу для тих, хто починає і взагалі хто цікавиться таким. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. І гарно вам перегляду далі. Отак ми проводимо наші літні канікули. Бо на вулицю не можна вийти, там така жара, вже не знаю який день. Відкриваємо вікна. Не можна це, да. Отак ми проводимо літні канікули. Троє. Обговорюючи життя, шукаючи якісь моменти та й все. Ось так ми гуляємо почти кожен день. Стараємося, звісно, в різні місця ходити Радома, але в більшості приходимо сюди, на цю саму площадку, де я знімав. Сюди приходимо і, ну, я деколи займаюся, там, підтягуюся на брусях і так далі. І все. Отак у мене проходить вечір. Ось приходимо на таку площадку, тут займаємося ввечері. Ну, рідко, звісно, не часто, але це. Приходимо час від часу. Зніме площадку, покажи отака. Да, та й такі справи. Зараз трохи щось поробимо, та й будемо далі йти гуляти. Оце так прийти для того, щоб зняти просто відео. Ми дуже часто. Ну, рідко сюди приходимо вже давно. Я тут сильно не займався. Ну, але я би не сказав, що я дуже сильно набрав. 2 кілограма за 3 місяці за це літо, це ще нормально. Бо я на початку літа важився, мене важило десь 62, а зараз 64. Бо ми прийшли і тут займалися хлопці, ну, поляки. Ми не хотіли якось перед ними знімати там. Все, почекали, поки вони пішли. А я перед тим трохи зробив один раз вихід на дві. Ого, віцно. Да. Мочить, мочить. Мочить. Та й такі в нас справи. Йдемо далі прогуляємося. Ще отам я вам не показував, як там Радом.
Фірмовий вихід. <laughs> На. Добре, що хоч чуть-чуть ходимо кожний день. Ну, як, ну, справді чуть-чуть, бо в мене я от залишу з програми, скільки я ходжу за день. І то деякі дні я нічого не ходжу, бо я не беру телефон з собою. Та й таке. Ось такі тут. Тут я бачив навіть пару разів рибу ловлять хлопці. Але не знаю, що там є. Може бурині, але може щось є. Я колись в такому самому ловив. О, да, такі у нас тут лежаки, да.
Обзор на парк?
Обзор на парк. Ні, ми тут стороною не підемо, бо там бачу дядьки гарні сидять.
Завжди сидять.
Та понятно. Ось такий тут у нас парк. Хвоя. Там футбол грають, якийсь майданчик. Ось такий тут парк. Гарний. Такі парки. Ось зараз вийшли до Ашану, але нам сьогодні не потрібно туди. Хоча сьогодні відкрито в суботу, підемо в Biedronку. Покажу вам сьогодні закуп, що я там закупився на неділю. Відео, я надіюся, вийде завтра. В неділю. Не знаю, коротше, подивимося. В Biedronку. Ось купилися в Biedronці, трохи відійшли, бо там багато людей, я в Biedronці сильно нічого не знімав. Думав, що щось скуплюся, нічого такого сильно не купив. Купив хліба, два помідори і цибулю, то і все. Бо в мене все більше і так є. По-друге, тільки неділя, один день, то там вона і так пережити, там є, що мене їсти. Тому такі справи. Йдемо ще зараз пройдемось до гуртожитка і все, ось так в мене проходить кожний день. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канали і до нових відео.